Привіт! А чи любиш ти слухати казки? А розповідати? Послухай, про що буде сьогодні історія. В нього кашу накладаю, ним говорю і співаю. Заховалися за губи і язик, і білі зуби. Що це? Так, ротик. Сьогодні буде казочка про язичок. Послухай. Жив собі язичок у теплій хатинці. Весь час лежав, лінувався, нічого не робив. А дитинку, в ротику якому він жив, ніхто не розумів. А їй так хотілося багато розповісти і мамі, і татові, і друзям, але виходило незрозуміло. Як ти гадаєш, що треба робити? Так, тільки той, хто виконує фізичні вправи, росте сильним та вправним. Тож давай з тобою зробимо зарядку для нашого язичка. Виконаємо вправи. Візьми люстерко, ось таке, влаштуйся зручніше і почали. Перша вправа. Змійка. Ще разочок. Напружу гарний язичок. Тонке жало. Молодець. Наступна. Гойдалка. Вгору та вниз. Молодець. Годинничок. Добре. Смачне варення. Облизуємо спочатку верхню губку, потім нижню. Молодець. А наприкінець розчешемо наш язичок гребінцем. Ось так.
Молодець! Ось потренували нам ми свій язичок. А зараз пропоную тобі перетворитися на вітерець. Вдихаємо глибоко носиком, плечі не піднімаємо, видихаємо ротиком. Вітер. Щічки не надуваємо. Молодець. Ще разочок. Молодець. Ось такий осінній вітерець. Сподіваюсь, тобі було не сумно, а весело. До нових зустрічей. Бувай!